Привіт-привіт, здоровенькі були. І зараз іду вам готувати холодного борща. Так, нарешті літо стало більш-менш похоже на літо, так що буде ще одна з холодних страв, і це буде, власне, холодний борщик. Не холодний литов, той литовський, литовський холодник, а, власне, холодний борщ, такий український, з, може, з відгуком так на цей литовський, але зовсім трохи по-іншому. Трошки інша процедура приготування, інші процеси і технологія, так що обов'язково мусите приготувати. Думаю, вам сподобається, і всі взагалі, навіть якщо до гостей приготуєте, то гості будуть дуже-дуже в захваті від такої страви, бо це незвично і не думаю, що ви ще таке пробували, бо я мало де бачив схожі рецепти. Це така трохи моя інспірація. Ну і ще думаю, ще з два холодних супи я ще в процесі літа покажу, бо ще дуже хочу цитринівку. Це з, з книги Ольги Франко приготувати, вона дуже смачна. І ще щось наподобі окрошки буде. Я думаю, на цей сезон літній хватить, бо ну, треба ж теж ще щось і самому повчитися, не буду повторювати рецепти. Так що у вас авансом вподобайка і коментар, а з мене гарний настрій і хороший рецепт, так що вперед готувати.
І приготування ми починаємо з вечора, бо потім я вам скажу чого і ви зрозумієте. Дві четвертинки, тут вага приблизно сімсот кілограм, там шістсот дев'яносто, сімсот. Ну, після того, як ми їх зваримо і витягнемо всі кості, обчистимо, то тут буде добрих п'ятсот грам м'яса, якраз нормально на гарну порцію борщика. Сюди кидаю вже одну цибулинку, що в мене така верхушка з цибулинки, і одну морквинку нарізаю. Заливаю водою. І відразу солю. Знімемо шумовиння і будемо варити годинку. Водички було два літри. Шумовиння зняли, закидуємо духмяний перець, чорний перець, перець горошком, суміш перців і лавровий листок. І від мене чисто, бо я люблю гостре, перчинка чилі. Все, година часу. На нагріві такому середній, не більше середнього. Це фактично ж не бульйон ми варимо, щоб він був прозорий, бо прозорий бульйон треба варити на дуже маленькому вогні, і там дві години. А тут нам аби гарно бульйон наварився. Годину десять в мене варився. Так, викидаємо тільки м'ясо.
Е, охолоджуємо бульйон спочатку так, от на плиті, потім ставимо в холодильник, ну і вже зустрінемося завтра, і я вам буду показувати, як і що робити. Так, шкіру можна було обчистити, можна було варити на е, самому філе курячому, але борщ має, це холодний борщ, а борщ має бути смачний. А смачний борщ є на смачному м'ясі. А в курці найсмачніше є ціла четвертинка, ну або ціла курка. Але для борщу це забагато, так що варили ми так. Так, як завжди, що чого, як і скільки буде в описі під відео. І починаємо ми з того, що нам треба буде запекти і буряк, і картоплю. Я вже скільки готую всякі там і оселедець під шубою, і вінегрети, і все, що там де йде. Отакі оці моркви, картоплі, все. Я все запікаю. Так набагато смачніше. Спробуйте і ніколи більше не будете це варити. Коротше, беремо кожну цю штучку і замотуємо у фольгу. З картоплею ця ж сама маніпуляція. Молоду картоплю чистити не треба зразу. Промили, закрили і так само запікаємо стільки. А, запікаємо сто вісімдесят градусів, двісті градусів. Це молодий буряк, молода картопля. Хвилин цьому хватить двадцять двадцять п'ять, дивлячись від величини всього. Бо старий буряк то вже треба запікати там з хвилин тридцять п'ять сорок, а молодий воно скоро. Якщо маєте, то оцей низ вверх включайте і конвекцію, то ще скоріше буде. Так що поки нам треба буде миска якась і зеленина. Такий гарнющий пучок чогось там. Що ви любите? Ну, але скажу єдине, що петрушка мені щось сюди не йде. Можна, звичайно, хто любить, додати кинзи. Буде також дуже цікаво, я з кинзою пробував. А, ну і бульба, бу-, буряк запеклася і вже собі остигла. Так, нарізаємо нашу зеленину так чим подрібніше. Вже не того ножика візьму. І зараз ще буде одна з зеленню маніпуляція. І так, то може буде незвичайний такий борщ, як ви, може, привикли бачити, чи десь їли холодники, бо ви тут далі в процесі побачите, що тут буде такого дуже цікавого, але обіцяю вам, що він вам сподобається, так що обов'язково додивіться відео до кінця. Пересипаємо в якусь посуду, чи можна зразу в баняка, де будемо ми це робити. Ну, типу, складати вже нашу. Завжди хочу назвати це солянка, окрошка, наш холодний борщ. Тепер сюди нам треба всипати сіль. Фактично ми вже тут зараз солимо м- всю сіль, яка в нас буде в солі, в борщі. Тобто я додаю такої півтори чайної ложки солі. Це все перемішуємо, беремо товкачку, звичайно, до картоплі.
І трохи знущаємося над нашою зеленню і так її чмякаємо. Все, потовкли, готово. Починаємо збирати. Я нарізаю перші огірочки. У мене вони такі чисто малюсінькі, то я буду шість, напевно, додавати. Вони всі такі от чуть не корнішончики. Але в цілому тут як любите огірки. Так, я готую багацько, бо тут їх добре, певно, майже п'ять літрів буде. Все. Огірочки є. Картопелька. Нарізаємо. І так, зараз вам тут вже відкрию секретик цього борщика, бо буряк буде також нарізатися. Частинка його, а частинка побачите далі ж таки, що буде. Так, бо, звичайно, в ці холодники буряк труть. Ну, мені це не подобається. Воно мені так виглядає, якби його вже хтось їв. А, ну, ще в варіанті литовського холодника. Так, ну коли вже є м'ясо і бульйон, це має бути, ну, борщ борщем, значить, має бути різаний буряк. І так, з чотирьох бурячків, два маленьких і половинку ми нарізаємо. Зараз треба руки типу помити, бо я буду нарізати такою невеликою соломкою. От, щось таке. Мені отак подобається. Весь порізали, відправляємо до всього решта. Так, обчистили від кості нашу курочку і нарізаємо, як вам там подобається, щоб воно в борщику нашому було. Ну так, не дрібно. Я хаотично нарізаю. Як обчистилося, деякі куски взагалі різати не буду. Це тут вже можна так, бо вся курка вже є. Вливаємо. Тепер нашу зеленинку. І так, якщо, наприклад, от буряк, е, мені подобається там все нарізати так досить, щоб воно було трошки грубше, то яйця мені тут подобається просто довільно як-небудь. Е, можна його просто порізати, або можна отак через ту штучку совєтську. І поки половина вже з фіналу завершена. Тепер вливаємо айран, тільки айран, кефіру я сюди не люблю. І айран оцей хороший дуже. Ну, пачку тут дев'ятсот мілілітрів, зараз по літрі фактично, мені здається, і нема нічого. І поки відставляємо у сторону. І хто мене дивиться, знає про те, як я люблю до борщів додавати, я це називаю бурякове смузі. Оцих майже два бурячки, які в нас було, вливаємо сюди так, стакан з півтори водички і блендеримо це все у смузі.
І вуаля! Готово. Вливаємо сюди. Зараз ще це трохи вибовтаємо бульйончиком. Так, бачите, ми бульйон ж готували зі шкірою. І жир, жир зверху в холодильнику він застиг. І зараз ми собі його просто легко заберемо. А як, зараз я вам покажу. Кладемо трохи марлі і проливаємо наш бульйон. По-перше, більше жиру залишилося майже на баняку, а решта залишилась на марлі. Спочатку гарно все перемішуємо, але я бачу вже і так по консистенції, що мені треба буде вливати всі. Там тут в мене є літр і сім бульйону в мене залишилося. Воно піде все. Тепер можна попробувати на сіль і перець, і я люблю його досить кислим, того я ще додаю такий от смачний дуже лимонний сік. Я додаю його аж в стакан. І ще завтра я його вже перед подачею ще добавлю, бо, якщо чесно, я забув купити, це можна і зараз зробити. Ну, от випало мені з голови, а зараз вже і пізно. Ще треба буде розвести буквально там сто грамах водички, долити е, хрін і гірчицю.
Ну, колір, як бачите, класнючий. Так що все, ставимо в холодильник на ніч і ще завтра дозаправляю його. О, наш борщик гарненько постояв, подивіться, який він класненький. І зараз в мене тут є дві чайних ложки гірчиці і дві чайних ложки хрону. В рецепті я пишу по одній, я люблю чуть таке пікантніше. Просто, щоб його розкалапуцькати, я вливаю чуть-чуть кефіру, покалапуцькали і вливаємо в борщ. Перемішуємо все. І ще десь на годинку в холодильник, щоб воно вже з цим всім постояло. Так це можна зробити зразу, ну в мене не було хрону. Ну так, звичайно, колір борщу тут суперовий. І думаю, вам сподобається це, що тут бурячок, власне, є нарізаний кубиком, а не натертий. Воно виглядає, власне, як борщ. Бо мені ці холодники литовські виглядають трошки як таке вже пережоване. Так що мені таке не дуже подобається. А тут ми маємо повноцінний типу борщик, але холодний борщик. Так що дякую всім за увагу, дякую всім, що завітали, всім мирного дня і слава Україні! Ну а всім смачного, і я молодець.